Попри те, що в Іспанії неймовірна спека і вдень майже все зачинено на сієсту, є одне місце, де завжди є черга, і сюди приходить багато людей. Воно працює цілий день. Зараз вам його покажу. У якості експерименту я вперше привела свого сина на стрижку в український цирульник барбершоп у місті Торрев'єха. В Іспанії завжди його стригла сама, бо в жодній перукарні він всидіти не міг. Сюди спочатку теж не хотів іти, але я знаю, що це не звичайна перукарня, а найкращий барбершоп на всій Коста-Бланці, улюблене місце чоловіків, де можна поринути у справжню українську атмосферу та отримати якісний український сервіс.
Це стерилізація інструменту, в першу чергу, дуже серйозна, чистота. І у нас висококваліфіковані майстри. Тобто до нас людина один раз прийшла і все, вона повернеться 100% до нас.
До цирульник барбершоп приходять не лише за стильним виглядом, але й за відпочинком. Тут є гральна зона з PlayStation та великою плазмою, масажне крісло та напої безкоштовно. Все як удома. Батьки залюбки приходять сюди разом з дітьми.
Дітей стригти весело, трошки важкувато, але класно, це прикольно. Я не знаю, це якось на інтуїтивному рівні виходить. Я кайфую.
Поки мій син спокійно стригся, я покайфувала в масажному кріслі. Я дуже хвилювалася, чи синові сподобається стригтися. І для цього є масажне крісло, щоб заспокоїтися, а синові сподобалось. Стрижка вийшла дуже гарна. Як враження?
Ну, в принципі, хороші враження, мені сподобалось.
Після першої стрижки у цирульнику мій син сказав, що буде приходити лише сюди. А дітей, як ви знаєте, не підкупиш. Приходьте і ви.